Тема сьогоднішнього нашого випуску буде про невиплату бойових для військовослужбовців, які отримали поранення, але за час лікування бойові нараховані не були, виплачені не були. І сьогодні я вам розповім, що робити, куди звертатися і як захищати свої права. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми тепер говоримо не тільки про мобілізацію, але й про захист прав військовослужбовців, які у них є права, які у них є державні гарантії, як захищати свої права, якщо ваші права порушуються. Тож ні для кого не секрет, і певно кожен військовослужбовець знає, що у разі виходу на бойові задачі безпосередньо до зони проведення бойових дій, тобто перебуваючи на нулі, має право на отримання додаткової грошової винагороди у розмірі сто тисяч гривень за місяць. Дивлячись на те, що ця норма, яка міститься в постанові Кабміну сто шістдесят вісім, вже більше як два з половиною роки діє. Кожен військовослужбовець знає про цю виплату у розмірі ста тисяч гривень за виконання певних бойових задач. Досі чомусь стоїть питання, що ця грошова винагорода досі не виплачується усім військовослужбовцям. І сьогодні я хочу проговорити з вами таке питання, а що робити, коли під час проведення ось такої бойової дії, під час виходу на бойове завдання військовослужбовець був поранений в результаті виконання певної бойової задачі, він був направлений на лікування, і за весь час перебування на лікуванні йому не виплачувалася ця грошова винагорода, хоча мала би виплачуватись. І так як це питання досі на достатньому рівні не вирішено, і не дивлячись на те, що начебто на законодавчому рівні досить таки чітко врегульовано, кому виплачуються ці сто тисяч, за що, за який період і з яким розрахунком, досі наша судова система завалена позовами військовослужбовців про стягнення ось такої одноразової грошової допомоги. І сьогодні я вам розповім алгоритм, що вам варто робити для того, аби ви все ж таки змогли забрати ці сто тисяч. І розповідати я буду на власних прикладах, які я вже пропрацювала з військовослужбовцями, які мали право на отримання цієї виплати, в тому числі за час, коли вони перебували на лікуванні у зв'язку з пораненням, але ця виплата їм нарахована не була. Ми, відповідно, зверталися до суду, вже маємо на руках відповідні рішення, виконавчі листи, тому буду вам розповідати з практичної точки зору, а не так, як пишуть у нас в інтернеті. І якщо ви вже потрапили в ту ситуацію, що після того, як ви пішли виконувати певну бойову задачу, під час виконання цієї задачі в районі проведення бойових дій ви отримали певну травму чи поранення, у зв'язку з якої ви були направлені на лікування, знаєте, найголовніше, що за увесь час, коли ви перебуваєте на лікуванні, ви також маєте право на отримання ось цієї грошової винагороди у розрахунку сто тисяч гривень за місяць. Тут перше, на що варто звернути увагу, що ці сто тисяч виплачуються не просто однією сумою за увесь час, коли ви були на лікуванні, а за кожен місяць вашого перебування на лікарняному. Більш того, якщо повний місяць не закінчився, ця грошова сума буде розраховуватись по кількості днів, коли ви перебували на лікарняному. Відповідно, якщо ви, наприклад, були на лікарняному там шість місяців і дванадцять днів, то відповідно за шість місяців і дванадцять днів має здійснитись цей грошовий розрахунок. Ну і тепер давайте переходити до практики. Тож, якщо, на превеликий жаль, з вами трапилась уже така ситуація, що під час виконання певної бойової задачі ви отримали поранення, у зв'язку з чим зараз перебуваєте на лікуванні, і ви бачите, що на вашу картку не приходять ось ця додаткова винагорода за виконання вами певних задач у зоні проведення бойових дій, що вам треба робити, і які документи вам уже варто почати збирати. Більш того, акцентую увагу, що не затягуйте час, тому що також є певні процесуальні сроки, в які варто вкладатися. І найперший документ, який вам варто взяти у свого командира, або, можливо, він у вас також є, це бойовий наказ. Тобто це той документ, де зафіксовано, що в який проміжок часу і куди саме ви направлялись для виконання певної бойової задачі. Такі документи зазвичай просто називають бойовими розпорядженнями, але на практиці це оформлений наказ, де чітко вказано, яка саме посадова особа, куди саме направляється, в який проміжок часу, вказується конкретна дата і проміжок часу, до якого часу там людина мала знаходитись і виконувати певне бойове розпорядження. Надалі дуже важливим документом, на якому варто зосередити свою увагу, і не тільки на цьому документі, а й на змісті цього документу, тому що саме від нього буде залежати, чи отримаєте ви цю додаткову грошову винагороду чи ні. І як ви вже певно зрозуміли, мова піде про форму сто, де буде вказано, куди і з якими симптомами ви, в принципі, потрапили. Загалом ця картка називається первинна медична картка. Що важливого варто перевірити у цій формі сто для того, щоб мати право взагалі потім в судовому порядку стягнути цю грошову допомогу за поранення, яке ви отримали під час виконання певної бойової задачі, це те, що ця травма чи поранення було отримане у зв'язку з виконанням вами певних бойових задач у зоні проведення бойових дій. В практиці бачу дуже багато таких довідок, де зазначається, що травма чи поранення були отримані у зв'язку з проходженням військової служби. А це трошечки різні речі. І у зв'язку з проходженням військової служби розмір допомоги буде становити менший, зовсім іншу суму буде становити. І якщо відповідно, якщо ви бачите, що в цій формі сто вказано, що ваше поранення чи травма були отримані у зв'язку із проходженням військової служби, то тут уже треба бити на сполох. І якщо ця інформація фактично не відповідає дійсності, да, бо ви фактично отримали цю травму під час виконання певної бойової задачі, це стало як наслідком виконання цієї бойової задачі, то у вас ще є шанс, скажімо так, звернутися із рапортом до командування, аби все ж таки внесли коректні відомості до цієї форми сто. І, в принципі, якби перебуваючи уже на стаціонарі, на лікуванні, ви вже можете впливати на цей процес заповнення цієї картки за формою сто, аби туди були внесені відомості саме те, що отримана травма чи поранення пов'язане із захистом батьківщини, тому що у нас в постанові сто шістдесят вісім дуже чітко вказано і прописано. Право на отримання додаткової винагороди у розмірі сто тисяч гривень мають право ті військовослужбовці, які отримали поранення, контузію, травму чи каліцтво пов'язані із захистом батьківщини або перебувають у відпустці для лікування після поранення у зв'язку із отриманням тяжкого поранення за висновком В Л К у зв'язку із захистом батьківщини безпосередньо у зоні проведення бойових дій. І коротенький підсумок робимо, що у цій формі сто обов'язково має бути зазначено, що травма, поранення, каліцтво пов'язано безпосередньо із захистом батьківщини. На це обов'язково звертайте увагу, бо якщо цей момент буде упущено, всі інші документи, які ви отримаєте і на В Л К, і, можливо, ваше поранення призвело до змоги отримати групу інвалідності, то навіть якщо ви її отримаєте, розмір одноразового грошового забезпечення, яке ви маєте право отримати, також буде меншим, тому що це поранення буде трактуватися як таке, яке ви отримали у зв'язку з проходженням служби, а не під час виконання певного бойового розпорядження. Далі, який же нам ще документ треба? Нам треба буде ще зібрати документи, які підтвердять час вашого перебування на лікарняному. Тобто, якщо після поранення вас було направлено в один госпіталь, потім вас перевели в інший, можливо, вас направили в зовсім іншу область, чи зовсім іншу лікарню проходити лікування, це у вас забрало, наприклад, три, чотири, п'ять місяців. Чи як, на прикладі кейсу, з яким ми працювали, військовослужбовець проходив лікування майже дев'ять місяців, у зв'язку з чим він потім мав право оформити інвалідність, але це вже про інше. І відповідно, за увесь цей проміжок часу, за всі ці дев'ять місяців ми збирали документи, які підтверджували, що увесь час, навіть перервно, тобто там один день, два зазору було, військовослужбовець проходив лікування в одній лікарні, в іншій лікарні, в третій лікарні, але увесь час він займався відновленням свого стану здоров'я, яке було погіршено у зв'язку з виконанням ним певної бойової задачі, яка й призвела, скажімо так, до порушення нормальних функцій організму. Відповідно, останній документ, який нам обов'язково треба буде зібрати, аби, скажімо так, сформувати повну картину того, що ось було поранення, ось описано наслідки цього поранення, ось описана вся процедура лікування. І останній документ, яким нам треба буде підтвердити те, що, в принципі, ця грошова винагорода додаткова нам не надходила, це взяти виписку з карткового рахунку, куди, в принципі, надходить зарплата військовослужбовцям і всі додаткові виплати, які мали надходити. На практиці я рекомендую брати виписку не за конкретний період, а взяти трохи більший зазор наперед часу і показати її повністю, аби показати, що дійсно за увесь цей проміжок часу, навіть місяць до і станом на подачу позову до суду, ніяке додаткове грошове забезпечення не надходило. В принципі, нам треба показати, да, що за увесь проміжок часу ось ця додаткова грошова допомога військовослужбовцю на картковий рахунок не надходила. І відповідно, маючи на руках ось ці базові чотири, скажімо так, пакети документів, ви вже, в принципі, можете готувати позовну заяву і звертатися до суду стосовно стягнення грошової допомоги, яка не була нарахована і не була виплачена військовослужбовцю за увесь період перебування на лікуванні. Звісно ж, хочу нагадати, що ще більше питань по захисту прав військовослужбовців я розбираю у себе в Instagram, де веду великий блог і щоденно розповідаю про практичні кейси захисту прав військовослужбовців і членів їх родин.
Тож, якщо ви ще не підписані, дуже рекомендую підписатись, тому що там я розбираю тільки практичні моменти і ніяку теорію ми там, в принципі, не розглядаємо. Ну і тепер повернемось до оформлення, до документального оформлення нашого звернення до суду. Що тут важливо врахувати, що я рекомендую врахувати в позовній заяві, якщо ви вирішите діяти самостійно, без юридичного супроводу, скажімо так, у цьому питанні. По-перше, ви маєте розуміти, що це юрисдикція незвичайних цивільних судів, куди ми звертаємось, да, там, наприклад, по стягненню аліментів чи по певним трудовим спорам. Нам треба звертатися в адміністративний суд, тому майте це на увазі і позов готуйте до адміністративного суду. В такому позові вам треба обов'язково показати документи, що це діючий військовослужбовець, і не дивлячись на те, що у нас начебто на руках вже і так є пакет документів, з яких, в принципі, можна встановити, що це військовослужбовець, нам все ж таки треба показати всю історію, скажімо так, проходження військової служби. Мова не про саме початок, коли людина була мобілізована, а надати базовий там військовий квиточок, документи про зарахування до військової частини. І відповідно додатками до такої позовної заяви буде, по-перше, це наказ про направлення в зону проведення бойових дій для виконання певного бойового розпорядження. Обов'язково додаємо цю форму сто, обов'язково надаємо всі виписки, епікриза чи будь-які інші медичні документи, які підтверджують, що ви увесь час перебували на лікуванні. Обов'язково додаємо виписку по картці, де надходило грошове забезпечення для такого військовослужбовця, але це не повний пакет документів, це базовий, скажімо так, пакет документів і ще є, скажімо так, процесуальні обов'язкові додатки, які варто додавати. Це копія паспорту, ідентифікаційного коду, прописки. І, можливо, якщо у вас є підстави, які звільняють вас від сплати судового збору, обов'язково надайте також ці документи, аби, в принципі, не сплачувати судовий збір. Але відразу хочу сказати, що саме військовослужбовці, які звертаються до суду стосовно питань проходження військової служби чи реалізації гарантій як військовослужбовців, вони звільняються від сплати судового збору на підставі статті п'ятої Закону України про судовий збір. Тож обов'язково майте це на увазі. І в самій позовній заяві вказуйте і надавайте документи про те, що, по-перше, ви є діючим військовослужбовцем і ваш позов пов'язаний із реалізацією та захистом ваших прав як військовослужбовця, і, відповідно, ви звільнені від сплати судового збору. Більш того, рекомендую додавати і до самого позову, а також, можливо, зазначати про це текстом у вашій позовній заяві стосовно того, що Департамент соціального забезпечення Міністерства оборони України у своєму листі від вісімнадцятого квітня двадцять третього року роз'яснив, що у разі повторного та кожного наступного перебування військовослужбовця на стаціонарному лікуванні у закладах охорони здоров'я за медичними показниками отриманого раніше поранення, контузії, травми, каліцтва, які пов'язані з захистом батьківщини, виплата додаткової винагороди здійснюється у розмірі сто тисяч гривень. Для виплати додаткової винагороди у цьому розмірі у зв'язку з пораненням, пов'язаними із захистом батьківщини, на період дії стану немає обов'язку щодо безпосереднього перебування на стаціонарному лікуванні. І ця вищевказана позиція була доведена до військових частин листом департаменту за номером чотириста двадцять три дріб дев'ятнадцять двадцять три. Тому, як бачимо, ще один офіційний документ є підтвердженням того, що у зв'язку з отриманою травмою, пораненням військовослужбовець, який перебуває на лікуванні, має право на отримання ось цієї грошової винагороди. В принципі, основне, що ви маєте знати стосовно стягнення ось цієї грошової винагороди, якщо частина вам досі її не виплатила, я вам розповіла. Ну і звісно, хочу нагадати, що якщо вам треба моя допомога чи консультація, пов'язана із захистом ваших прав чи реалізацією ваших прав, ви завжди можете до мене звернутися, свої контакти залишаю в описі до цього відео. Ну а якщо під час перегляду цього відео у вас залишились якісь питання чи якісь незрозумілі моменти, які би ви хотіли роз'яснити, обов'язково пишіть про це у коментарях, я відповім, розберу, аби після перегляду цього відео у вас залишилось чітке розуміння, як вам правильно діяти у тій чи іншій ситуації. Ну, звісно, якщо вам цікаво і далі дізнаватись про захист прав військовослужбовців або членів їх родин, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. Тому що на цьому каналі я буду розповідати про практичну сторону захисту прав військовослужбовців, а не про ту теорію, яку зазвичай пишуть в інтернеті.